Прийди і подивися. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, наша дорога молоде, наші діточки, слава Ісусу Христу! Ви всі добре знаєте таку приказку, що краще один раз побачити, ніж сто разів почути. І справді, дорогі в Христі, ми з вами, які сьогодні стоїмо у храмі Господньому, набагато легше сприймаємо Бога, вдивляючись у Його зображення, вдивляючись у образи, які маємо на іконостасі, на стінах храму, у себе в домівках. І в такий спосіб починаємо краще розуміти, усвідомлювати об'єкт нашої молитви, нашого поклоніння, починаємо краще заглиблюватися у свою віру. Але, дорогі в Христі, так було не завжди. Варто розуміти, що з самого початку сотворення світу і в подальшому весь старий заповіт людина толком не могла собі уявити, який був Господь. Людина не бачила Бога, вона не знала, як він виглядає. І важливо розуміти, що сам Господь Бог навіть багато разів на цьому наголошував, що тобі не можна мене бачити і жити. А ще один важливий момент, він вчив людей, щоб люди часом не створювали собі якихось кумирів, якихось ідолів, які би могли для них зображати чи проображати Бога. І він навіть гнівно про це говорив, спочатку у книзі Виходу, потім у книзі Второзаконня, після того, як в євреїв стався такий культ золотого тельця. Може, ви пригадуєте, коли вони собі зробили з золота цього телятка. Господь Бог після того ще раз їм наголосив у більш жорсткій формі, наказуючи, щоб ти ніколи не робив собі нічого ні тесаного, ні золота, ні з дерева, і щоб коли ти подивишся на птицю, не робив нічого подібного, ні, ні з того подібного, що літає під небом, що повзає чи ходить по землі, ні того, що в воді, казав Господь. І навіть якщо ти десь вийдеш на вулицю і побачиш зорі, місяць чи сонце, щоб не закортіло тобі впасти перед ними ниць. І от ізраїльський народ, люди, які жили в той час, вони так серйозно перейнялися тими речами, що вони дійсно дуже боялися в якийсь спосіб собі зображати якесь божество і якось його уявляти. Але, дорогі в Христі, все ж таки людина є слабка. Наша слабкість в тому і полягає, що ми дуже часто хочемо побачити для того, щоб бодай трішки зрозуміти. І от, виходячи назустріч людській слабкості, Господь Бог об'являється людині в максимально доступній і приємній формі. Він воплочується як звичайна дитинка, виростає як людина, як чоловік, приймає на себе людське тіло для того, щоб не лякати людину якимись незрозумілими речами, для того, щоб розкритися перед людиною і показати їй свій образ.
Образ і подобу, дорогі в Христі, яка була дана людині від самого початку. Бо ж сам Господь Бог у книзі Буття сказав: «Сотворімо людину, на наш образ і подобу сотворімо її». І тоді, дорогі в Христі, постали ми з вами як вид людство, яке носить на собі, у собі образ Господній. Чому про це все вам зараз говорю? Річ у тім, що сьогоднішня неділя має назву Неділі Православ'я. І хоч ми з вами греко-католики, а неділя сьогодні православ'я. І ніякого тут розколу немає, нікого я тут зараз не хочу переводити кудись чи страшити, але просто хочу вам розповісти таку історію, яка стосується нас з вами сьогодні і яка, дорогі у Христі, дала нам можливість бути в церкві в такому вигляді, в якому ми зараз її маємо. Річ у тім, що оці речі щодо ідолопоклонства, вони дуже гостро загорілися в перші часи християнства. Були люди, які боролися з іконами на державному рівні. Казали, що це є страшно, що це є поклонство і це треба все знищити. І цей період життя у християнстві має назву іконоборство. Іконоборство – боротьба з іконами. Це була єресь, в яку впало чимало віруючих людей. Однак, дорогі в Христі, по завершенні одного з соборів, Константинопольського такого собору, святі отці вивели таку догму, пояснивши нам, що ікони, вони є важливі так само в церкві, як і свята Євхаристія, як і свята вода, і як все інше, що стосується нашого культу і нашої молитви. Але дало нам можливість розрізнити, що ми з вами, які поклоняємося іконам, не поклоняємося дереву, полотну чи фарбам, які є безпосередньо у складі цієї ікони. Але творимо з вами торжественне поклоніння, творимо з вами молитву до того, хто є на цій іконі зображений. Для чого, дорогі в Христі? Для того, що нам легше побачити, ніж сто разів почути. І от в цьому суть оцього православ'я, правильно славлення Бога. Вміти дійсно не перекривлювати науку церкви, не опоганювати те, що є добре, а правильно славити і визнавати істинну віру в Бога. Тому, дорогі в Христі, ми з вами сьогодні маємо можливість молитися до Бога, маючи перед собою красиві, мистецько виконані образи. Деякі з них сьогодні стали спадщиною людства. Вони є надзвичайно цінні, надзвичайно мистецько виконані. І вони, дорогі в Христі, дають нам найменше розуміння того, яким є воплочений Христос і святі. І от, дорогі в Христі, той образ Господній, він є правильний і важливий для нас, бо ми з вами є тим першим образом, який Господь Бог створив ще тоді в раю, і який нам сам Христос показав і підніс до гідності у Царстві Небесному. Тому нехай той образ Божий, який ми всі носимо у наших серцях, у наших душах, буде справді цінний і нами якісно утриманий, нами добре забезпечений. А подоба, яку сам Христос нам показав, яка має бути подоба Божа, нехай буде для нас ціллю всього нашого життя, щоб ми сьогодні з вами, незважаючи на обставини, на події, на страх і інші речі, пам'ятали, що цінність нашого життя є першочергова, і наша душа, як образ і подоба Божа, вона є те, що має своє основне призначення – вічне, щасливе, бездоганне, безплямне і безболісне життя в небі. І йдімо до цієї мети, рухаємося за посередництвом тих образів, які ми з вами бачимо і які в кожному повинні бачити. Тому і сам Филип нам сьогодні каже дуже просто: прийди і подивися. Подивімося, дорогі в Христі, на себе, на ці образи і ще раз і ще раз скажімо собі, мій шлях є до Бога, він є бездоганний. Амінь. Слава Ісусу Христу!